Вітаю вас всіх на каналі Peterson Trade. Мене звати Ребрина Петро, і сьогодні у нас з вами обзор ринку. Обзор ринку буде нестандартний, не такий, як прийнятий на Ютубі, на просторах інтернету, а більш конкретний і по суті. Наша задача з вами буде в розрізі дня знайти якісь сетапи, ситуації, новини, лістинги, розлоки, фонди і так далі, тому подобне, якусь інфу, яка нам дасть заробити якихось пару копійок собі на життя. Перше, що ми з вами розпочнемо, це подивимося на біток. Дуже довгий час біток у нас ходить в коридорі, такому нисходящому, відскакував від верхніх і нижніх границь цього коридора, і вся альта, в принципі, тягнулася за ним. Тобто, коли біток з верхньої границі коридора відскакував вниз, вся альта валилася вниз. Коли він з нижньої границі відскакував вверх, вся альта росла. Зараз, що ми бачимо, що біток вже вийшов з цього коридора і піджимається до хаїв. Є дуже велика вірогідність того, що біток найближчим часом може пробити хаї. І якщо він проб'є хаї, вся альта за ним полетить і, можливо, нарешті у нас з вами почнеться альт-сезон, сотні і тисячі процентів по альтам і так далі і тому подібне. Це наша ситуація по бітку. Біток я аналізую виключно глобально, я його не торгую там на, на часі, на п'ятиминутки, я не відкриваю по ньому позиції, але візуально я завжди спостерігаю наратив, куди налаштований біток, в яку сторону і з яким настроєм сьогодні ми будемо торгувати альту. Сьогодні ринок у нас не дуже активний, і я відібрав всього-навсього вісім інструментів, за якими ми будемо з вами спостерігати впродовж дня і дивитися, що вони нам сьогодні принесуть. Але перед тим, як ми перейдемо до цих інструментів, я пропоную подивитися, що у нас сьогодні по новинам. Із таких більш-менш адекватних новин по бітку і ефіру, це те, що за минулий тиждень і ті еф по бітку приток був дев'ятсот двадцять мільйонів саме в біток, а по ефіру був відток майже тридцять п'ять мільйонів. Якщо ми подивимося на біток, знову ж таки, то у нас біток як виглядає, да? Тобто він торгувався в ренджі, вийшов з цього ренджа в лонг і піджимається до хаїв, і в-, знаходиться в такому предпробойному стані і готовий пробивати там уже сімдесят два сімдесят чотири тисячі. От. І до хаїв йому залишається там менше вісім відсотків. А якщо ми подивимося на ефір, то тут взагалі погана ситуація. У нас днівка проторговки в шорт взагалі, тобто ми наторговуємося в шорт, а до попередніх хаїв ефіру відсотків сто майже. Через те, ну, понятно, що відток коштів з ефіру і приток в біток, причому такий значний. Потрібно буде на відкриття американської торгової сесії дуже уважно спостерігати за бітком, тому що, ну, весь цей приплив, причому ще й відкриття нового тижня, може бути якийсь, якийсь двіж. Із таких ще фуфлижних новин, які мені попалися, це по OneInch, це те, що команда якогось там агрегатора OneInch об'явила о долгосрочному сотрудничестві з сімейною компанією кіноактера Брюса Лі. Взагалі, ну, такі новини, ну, вони непогані, да, але якщо <laughs> дивитися на, на графік по one inch, то, ну, такі вброси — це як отскоки дохлої кошки, тобто монета лежить на дні і вбрасуються якісь новості для того, щоб вона ще нижче не упала, хоча куди там далі падать. Тобто, ну, я чого цю новину вам сказав, треба, ну, вміти відфільтровувати те, що зможе повпливати на ринок, а те, що, ну, не зможе повпливати. Я цю монету додав для того, щоб показати, що тут, ну, взагалі нічого не, не відбудеться і її можна прибирати з watch-ліста. Так, в принципі, це все, що у нас сьогодні є по новинам. Слабенько, вяленько. От. Давайте ми подивимося з технічної частини, що у нас сьогодні тут є. Що ми сьогодні зможемо торгувати, які є рівні, що у нас нещодавно залістилось. Давайте перейдемо до watch-ліста, я вам покажу, за якими монетами я сьогодні буду слідкувати. Це зет, джі ті о, Neiro, мев, Popcat, Муденк і Goat. Тут названня попридумаю. Я буду слідкувати за цими монетами, я відібрав для себе певні рівні тут і цінові значення, і буду за ними просто слідкувати в розрізі дня. Якщо з'являться якісь ще ситуації або скрінер щось покаже, то в будь-якому випадку я постараюся їх відпрацювати. Але це, в принципі, те, що на сьогоднішній ранок у нас є. Що у нас по зецу? Монета дуже довгий час падала, дуже довгий час вона лежала на дні, і зараз у ній з'явилася активність і дуже непогані движення, і дуже непогані виходи з проторговок. Якщо ми подивимося на часі, то у нас до наступного хая там двадцять відсотків, можна туди цілитися і дивитися ці рівні. Але якщо ми подивимося там на минутку, як мінімум, то подивіться, які хороші технічні движення по типу таких от виходів з наторговок, з поджаття, закруглення по чотири відсотки. Я думаю, дуже, дуже технічно і дуже красиво. Будемо ждати м- формування оцеї наторговки і будемо намагатися десь тут цілитися, щось забрати з, з цієї наторговки, якщо вона, звісно, буде. А так, в принципі, це непогана монета для того, щоб навіть потягнути її на перспективу. Якщо подивитися на днівку, то видно, як монета закругляється і розвертається. Причому на активності. Я б, я б за неї поспостерігав би. По джі ті о. Що у нас по джі ті о? У нас е, є також на минутки хороша наторговка. От, будемо чекати також виходу по ній, будемо спостерігати. На часі у нас є хороші хаї, от, як мінімум два касання. От, я подивився б виход із, із цієї наторговки і намагався б також його забрати. Якщо подивитися на днівки, то теж тут є каскад хаїв, і видно, що монета як мінімум розвертається і як максимум це поджимається. Тобто також на, на днівки видно імпульс, проторговка і от поджаття до, до хаїв. Я також за нею буду спостерігати і надіюсь, що сьогодні щось дасть. Це із таких технічних монет, там де є хоча б формації, перспектива і так далі. Якщо ми подивимося з активних монет, по яких є Активність, то це Нейро, яка відносно недавно залістилася, дуже активна монета, тобто на ній є волатильність, вона час від часу включається і можемо також поспостерігати за нею, тому що от виход із одної наклонки, тут, ну, хороший був колись, да, на дев'яносто два відсотки, потім із іншого там на двадцять відсотків, і от у нас якась наторговка. Вона така розмита, потрібно дивитися більш младші таймфрейми. Я б чекав би, щоб тут щось сформувалося і чекав би якоїсь активності там на минутки, на п'ятиминутки дивитися. Да? Із активних монет у нас ще МЕВ іде. Тут також є хороше поджаття. Давайте на п'ятиминутки подивимося. Тут є також хороше поджаття до наклонки. От у нас наклонка є на п'ятиминутки. Ну, це мемкоін, і він може, може вистрілити. Причому зняти дуже хорошо весь ось цей каскад хаїв і одним імпульсом. Він навіть зараз вже виходить. От, якщо ми подивимося на минутки, як він піджався до цієї наклонки, і от-от готовиться пробити. Тут є каскад хаїв, є ось тут. Це якщо на минутки дивитися. Якщо на п'ятиминутки, то, ну, тут є глобальні. На минутки є локальні хаї, а на п'ятиминутки, ну, тут можна побачити вже глобальні хаї, і причому хороший, хороший виход може бути. Будемо спостерігати за нею. Popcat, теж мемкоін, теж активний. Ну, у нас по ньому є ось такий рівень, який не пускають. Я б поспостерігав би за цією монетою в шорт, тому що по ній, якщо подивитися на часі, у нас був вистріл, о, там на шістнадцять відсотків. Ціну катали вниз, піднялись до якогось рівня і видно чітко, що його не відпускають. Тобто ціну далі не пускають. От у нас є рівень супротиву, до якої ціна постійно б'ється. Я б тут цілився б в, в шорт би, от, і ждав би, поки ціна відвалиться вниз. Із монет, які на днях залістилися, ця монета залістилася в п'ятницю, Муденг, от, по ній е, також є хороша активність, вона доволі технічна, ця монета. Якщо подивитися на, на минутки, то у нас є вже даже хороше поджаття з потенціалом до попереднього там, е, хая шість відсотків. От. Можна її пробувати десь пробувати під, підбирати. От, вона дуже хорошо виходить із е, різних проторговок, закруглень, і по ній теж хороший потенціал. Наступна монета — це монета Goat, по ній є активність, вона просто включається і росте. Зараз, якщо подивитися на середній там діапазон її виходу, то це там по три, по три відсотки. От. Зараз вона, ну, на таких локальних, дуже локальних хаях, і вона пробила свою наклонку, от, і зараз десь там подростає. Можна брати такі мікроскальперські движення по ній, в принципі, от, і за, ну, Просто, просто собрати волатильність і все. В принципі, по огляду ринку це все. Сьогодні ринок у нас не дуже активний, через те і новин, і сетапів не так багато, як хотілося би. Але впродовж дня ми будемо спостерігати за всім ринком в нашому проєкті Profit. Так що, якщо хочете торгувати разом з нами, долучайтесь. Силочка в описі і підписуйтесь також на наш телеграм-канал, де виходить дуже багато інфи по скальпінгу. Дякую за увагу. Профіта вам всім.